Поговоримо про психологічну та духовну підтримку під час війни. Після повномасштабного вторгнення Росії 24 лютого церкви дуже активно включилися в роботу. Почали займатися перевезенням гуманітарних вантажів з-за кордону, а також допомагати евакуювати населення тощо. Вже 27 лютого 2022 року в неділю українські церкви, Православна церква України, Українська греко-католицька церква, протестантські церкви були готові приймати біженців. Велика кількість людей поїхала возити їжу, продукти харчування у прифронтові регіони. Дотепер спостерігається надзвичайно великий рівень вірян, переселенців і не тільки, які приходять на богослужіння. Люди починають шукати не лише матеріальну чи соціальну, але й духовну допомогу. І багато хто знаходить її саме в церквах. Давайте поговоримо про форми та способи психологічної і духовної підтримки в час війни. У духовному житті є три важливі риси, про які слід пам'ятати християнам під час війни і всіма силами намагатися підтримати їх у собі та поширювати навколо себе. Це любов, радість, мир, які є одним з властивостей Бога. Одне із завдань релігії – не давати людині потонути у хвилі ненависті, насильства і відчаю, хоч зовні обставини всіляко намагатимуться підлаштовувати до цього. У період війни надзвичайно важливим для кожного стає соціальне служіння, а саме діяльність, спрямована на розв'язання соціальних проблем та забезпечення соціальної справедливості. Воно охоплює весь спектр соціальної активності та включає в себе волонтерську допомогу, благодійництво і організовані форми надання соціальних послуг людям, які цього потребують. Більшість християнських парафій України стали місцем, де піклуються про сироту, заступаються за вдову, допомагають убогому і розділяють страждання з хворими. Як Православна церква України, так і Українська греко-католицька церква з перших днів війни почали надавати допомогу тим, хто її потребує. Для прикладу, Православна церква України має соціальну місію Київської митрополії ПЦУ, яка евакуювала сотні мирних жителів із зон бойових дій та прилеглих до них територій. В УГКЦ затверджена стратегія розвитку соціального служіння, в якій визначено роль парафіяльних карітасів, парафіяльних пасторальних спільнот, які здійснюють соціальне служіння у місцевій громаді. У період війни українські церкви розвинули різноманітні форми соціальної та духовної підтримки. Серед них молитовна підтримка, капеланство, допомога ЗСУ – це збір коштів, плетіння маскувальних сіток, виготовлення окопних свічок та інше.
Допомога переміщеним особам, гуманітарна допомога, регулярне харчування на територіях релігійних установ та підтримка продуктами харчування сиротинців, інтернатів та інших, догляд за тими, хто цього потребує. У той же час ми маємо розуміти, що ефективність допомоги дуже часто залежить від стилю нашої комунікації. Давайте поговоримо, як краще спілкуватися з парафіянами. У комунікаціях важливо, аби вас почули, тому варто особливо прискіпливо стежити за змістом своїх слів. Люди можуть сприймати повідомлення та переконання на майже несвідомому рівні та оцінювати рівень вашої впевненості та відкритості. На що варто звертати увагу у спілкуванні з прихожанами? Підтримуйте зоровий контакт, стежте за своїм зовнішнім виглядом, адже люди часто можуть звертати на це увагу. Зберігайте почуття гумору, це завжди приваблює слухача. Не зловживайте незмістовними чи вставними словами. Будьте чесними та щирими, людина це відчуває. Важливими також залишаються правила сучасних комунікацій, які зроблять ваше спілкування більш результативними. Спілкуйтеся за допомогою текстових повідомлень, СМС або у соціальних мережах, в залежності від того, який спосіб є найбільш прийнятним для ваших парафіян. Також можете регулярно, щотижня, надсилати парафіянам електронні листи. Друге. Створіть веб-сайт церкви, але не забувайте регулярно наповнювати його, щоб підвищити відвідуваність. Коли обмінюєтесь інформацією на різних платформах, узгоджуйте ключові думки між собою. Зробіть соціальні медіа важливою частиною вашої комунікаційної стратегії. Персоналізуйте свої повідомлення, наприклад, звертайтеся саме від свого імені. Не забувайте розповідати історії з найкращих практик церковного спілкування іншим. Подайте приклад. Створіть можливості для взаємодії в малих групах, для того, щоб люди змогли створити собі кола для спілкування. Також не забувайте про зворотній відгук від ваших парафіян. Спитайте перш за все їх, що їм потрібно.